Допомогти ветерану – таку мету ставлять перед собою тренери реабілітаційного комплексу «Торс» у Черкасах вже кілька місяців. Тут працюють реабілітологи та тренери, є спеціальне обладнання, яке використовують для повернення функціональності організму після вибухових травм, контузій тощо. Всі послуги для ветеранів та військових надають безкоштовно. Центр працює з грудня минулого року, але вже має гарну репутацію. Ветерани приходять сюди, щоб відновитися і поспілкуватися. Тут є тренажери для різного роду силових та атлетичних вправ.
Я йшов сюди в оздоровчий центр, скептично був настроєний, що воно мені не допоможе, а є у людини властивість таки помилятися. От я в моєму випадку я помилився буквально через 2 тижні. В мене вже є певний результат по стану мого здоров'я. Тут безпосередньо працює з вами особистий тренер. Він завжди запитає, як самопочуття, як почуваєш, що, де, коли. Тобто, ну, тонус підвищується іменно психологічний. З цієї ями то ми піднімаємося саме тут.
Спортивний простір ребцентру може вмістити кілька десятків людей, хоча наразі заповнений не повністю. Займатися можна з понеділка до п'ятниці. Тренування відбуваються за попереднім записом. Охочі відновлюватись повинні показати висновок про те, що мають захворювання чи травму. Тоді заняття будуть безкоштовними.
Тут ми займаємося відновленням ветеранів, ті, які пройшли, наприклад, операцію у лікарні, потім була післяопераційна реабілітація, і ми вже наступна ланка, яка відновлює вже. Тобто ми займаємося не тільки з тими кінцівками або проблемами, які були післяопераційні, ми ще і навантажуємо загальне навантаження на весь організм, на всі групи м'язів, для того, щоб людина могла повернутися до життя в більш нормальному стані.
Допомогу надають професійно. В центрі працюють реабілітологи, які визначають рівень навантаження та його спосіб, розробляють індивідуальні програми тренування та відновлення. Кажуть, це особливо важливо для людей з травмами, адже часто вони мають обмеження або захворювання, що не дозволяють їм тренуватися у звичайних спортзалах. Тут же є спеціальні тренажери, які застосовуються для відновлення після мінно-вибухових поранень і травм опорно-рухового апарату.
Допомагаємо вернутися в нормальний побутовий стан, використовуючи силовий тренінг, щоб люди після отриманих травм могли виконувати ті побутові дії, які їм необхідно для повсякденного життя. Тому що зазвичай після травм їм кажуть, все, вам більше не можна піднімати нічого важкого, але ми ж розуміємо всі, що навіть сходити в магазин – це вже важкі пакунки, які необхідно мати. Ну і це мінімальне, що можна привести до прикладу. І тому силовий тренінг – це те, що повертає їх до нормального життя.
ТОРС співпрацює з військовими частинами, медичними закладами та реабілітаційними центрами. Крім фізичної, надають і психоемоційну підтримку. Ветерани кажуть, що цей заклад – місце, де вони можуть відчути себе впевнено і розкуто, адже навколо ті, хто добре розуміє проблеми людей, які повернулися з фронту.
Це життя, це добре, що є такі люди, як Віталій Серебряненко, який допомагає Військовим на безкоштовних засадах просто відновлюватися, бо роки все одно своє беруть, і десь стан здоров'я вже погіршується, і сили зменшуються, а ці тренування, ну, вони просто повертають до життя дуже багато людей. Дуже багато військовослужбовців є хлопців після поранень, вони повертаються до строю. Ну і так підтримувати фізичне здоров'я – це завжди гарно.
Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».